Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе до всіх гостинці.
В український наш край іде святий Миколай, через поле і ліс подарунки приніс. Сняться діткам у вісні подарунки смачні, щоб аж ставить в кутку золотом чобітку.
Від святого Миколая я даруночка чекаю. Не стулю всю нічку очі, бо який знати хочу.
Він ходить від хати до хати, питається мама і тати, чи є лочевна дитина, дівчатко мале чи хлопчина, а для кого має в торбинці на краще у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різка дарує.
Червоню снігові, а снігу пулипає. Іде з козуху Миколай, а снісутик пулипає.
Зупинився у дворі, розв'язав торбину, нашій бабі сніговій пов'язав хустину.
А ти очі Миколай, мою хату не минай, подалі потихо і торбинку повну сміха. І,
Здоров'я.
і здоров'я до родини, класна доля до країни.
Чемним діткам хоч потроху, в чобітки та в панчохи. Він кладе потішки, нечемні мишки. Хто це швидко відгадай, це наш любий Миколай.
Розказуй.
Привет, святенький Николай, приходи скорей в рай. Я по тебе помолюся і тихенько подкрадуся. Щастя твоїй родині, щастя в Україні.
Тож я чекаю, дай на славу Миколая. Куста стане темна, вона очі потаємна.
Знаєте, я добре знаю, щедро святий Миколаю. Чекаю тебя, зимова пола, здесь степи уся детвора.
Ще ніхто його не бачив, а у ліску він дитячий. Він кладе під подушки подарунки і книжки.
Хочу побачити сюду і вони п'ятдюду, я кікав, кікав, кікав.
Довго.
Коко, я піпав, ще кікав, кікав, кікав. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на святі чобіток да слухняних діточок маю в своїй торбинці найприємніші гостинці.
Він в шапці невидимці, у теплому кожушку, приніс усім гостинці в чарівному мішку.
Ось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, да не можу, мабуть, Миколай не
Починаємо дрімати, Миколай вже дрімати. Він схилився наді мною і лоскоче бородою.
Вітаємо з чарівним святом, з Днем Святого Миколая! Нехай він наповнить ваш дім добром, щирими усмішками та подарує віру в чудеса. Хай у житті буде більше тепла, радості та гармонії. Щастя вам і вашим рідним!